Одразу кілька громадських об'єднань та організацій звернулись до депутатів з проханням не затверджувати кандидатуру Віктора Балюрка на посаду директора Житомирського обласного краєзнавчого музею на сесії обласної ради 19 березня. Представники громадськості звернули увагу депутатів на те, що Віктор Балюрко займав державні посади за часів Януковича.
Віктор Балюрко був заступником голови ОДА регіонала Рижука, а з березня 2013 року заступником міністра культури в уряді Миколи Азарова і тому підпадає під дію закону про очищення влади. Хочемо зауважити, що громада запропонувала кандидатури справжніх патріотів, які мають профільну історичну освіту та багаторічний стаж роботи в музеї, а саме Кобилинська Наталія Григорівна. Конкурсна комісія заангажована і не використала свого права на проведення повторного конкурсу, як вказано в рішенні Житомирської обласної ради від 20.11.2014 року про порядок проведення конкурсу на заміщення вакантних посад керівників підприємств. Просимо вас не затверджувати кандидатуру регіонала Віктора Балюрко на посаду директора Житомирського обласного краєзнавчого музею та оголосити повторне проведення конкурсу з обов'язковим публічним оголошенням про його початок.
Голова обласної ради Віталій Француз під час засідання розповів, що оголошення про конкурс було розміщене на сайті обласної ради та у засобах масової інформації. Під час голосування депутати не підтримали кандидатуру Балюрка. За проголосувало всього 49 народних обранців.
За 49, проти 7, утрималось 13.
Не менш активним було обговорення питання призначення Лесі Петренко на посаду директора Пугачівського дитячого будинку-інтернату. Депутат обласної ради Андрій Озерчук висловив сумнів, що у кандидата є достатньо досвіду, щоб керувати закладом.
Я нічого не маю проти Лесі Броніславни, але хочу сказати, що Пугачівський заклад дуже така відповідальна посада. І хочу сказати, хто там не був, там дуже тяжко працювати, не тому що. Але якщо подивитися трудову діяльність, то шановна Леся Броніславна ніякого відношення до виховання не має. Через то я хотів би, щоб на цю посаду була людина, яка дійсно зможе зберегти цей заклад. Це по-перше. По-друге, зможе все втілити. А пропонував би Лесі Броніславні піти заступником. Дякую.
Сама кандидат на посаду під час свого виступу запевнила, що працювати у такому закладі є її покликанням. Підтримку Лесі Петренко виступили також і представники громадськості. За словами Олександра Коцюбка, під час проведення конкурсу на кандидатку чинився тиск з боку інших претендентів на посаду.
Желание, я был на комиссии, было желание на Гирняка там бути. Он депутат областного совета, вы его все знаете, вы с ним товаришуєте и так далее. Но я вам хочу сказать, методы, которые он применял против этой женщины, дело дошло до того, что уже обвиняли ее в том, что она чуть ли не была в местах лишения свободы. Поэтому она вынуждена была идти в управление внутренних дел, брать бумагу, что она несудимая, что она никогда не привлекалась и т.п. То есть эти методы нехорошие.
Втім, депутат обласної ради Володимир Нагорняк заперечив такі звинувачення.
Ніяких Обливань брудом цієї кандидатки, яка перед вами тільки що виступала, я не робив. І ніяких там пліток про те, що вона нібито була у місцях позбавлення волі, ніде нікому не говорив. Про те, що ми, скажімо так, чесно з нею боролись на конкурсі, це одне. Але конкурсна комісія прийняла її сторону, вирішувати вам, шановні депутати. Ну, хотів би попередити, що Олександр Коцюбко заблуждається. Брудом я нікого не обливав і не збираюся обливати. Я не вважаю такі методи людяними.
Під час голосування Олександр Коцюбко продовжив з'ясовувати стосунки з депутатами.
Вот эти сепаратисты, которые голосуют против атошников, вы увидите, они вернутся с фронта, и вот ты получишь все равно прикладом по голове.
Олександр Петрович, не один, значить, от подивіться, от ви зараз говорите при працівниках, при всьому, що получать прикладом по голові.
Мне все равно, вы увидите, что Конечно.
Ну навіщо?
Втім, депутати не підтримали кандидатуру Петренко. За проголосували лише 30 народних обранців.
30 за, 6 проти, 32 утрималось.
Рішення не прийнято.
За словами голови обласної ради, після такого рішення депутатів на заміщення вакантних посад буде оголошено повторний конкурс.